Всім привіт! Вас вітає компанія Strong Auto. Будемо зараз грати для нашого клієнта чудовий автомобіль. Це Volkswagen Tiguan 2014 року випуску. Автомобіль у нас з мінімальним пошкодженням по передньому лівому крилу і все. Тобто замінюється крило, і клієнт буде щасливий далі на ньому їздити. Прорахував його так, щоб він виходив йому, звичайно ж, вигідно. І зараз закінчиться ось ця Subaru Impreza, і будемо ми приймати участь в торгах. І так, починається наш Tiguan, 1150 Іллінойс, 1200 Україна. Будемо торгуватися з нашими ж земляками, 1250 б'є Україна. Ну, як я і казав, торгуємося поки що з земляками, 1300 Грузія включилась. І так, Грузія 1300, 1300 поки Грузія. Зараз на останньому колі ми його переб'ємо гарно. Так, 1450 в Грузії автобід, воно буде десь до 1500. Так, 1500 поки наша ставка виграшна, Грузія перебиває автобідом нас відразу, відповідно, він до 2000 швидше за все. Ми будемо грати до 2100. Поки наша виграшна 1600, зараз. Ладно, Україна втрутилася, 1700 автобід уже від Грузії знову. Так, 1700 поки що автобід Грузії. Ага, Україна 1750. Вторгається в торги, 1750, 1800 наша. 1800 наша, зараз нас в кінці знову переб'ють автобідом Грузія, швидше за все. 1800 наша, 1800 бонус тайм. Можуть ще перебити на бонус таймі нас один раз, але швидше за все ми його зараз заберемо. 1800 наша ставка, 1800 не перебивають. В останню секунду Україна перебиває. Ну, земляки, як не крути, 1850 поки що Україна. Ми перебиваємо 1900, так як ми граємо трошки більше. 1900 поки наша виграшна, 1900 бонус тайма уже не буде. Бонус тайм 1900, ми його виграли для нашого клієнта.